Дойти до самої вершини цієї скули.
Якщо мені вийде.
Разом, разом, разом.
Якщо мені вийде.
Тут моя копія стоїть.
Де?
Тут ось моя копія стоїть. Походу. Добре, пішли.
Стоп, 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 стоп.
І сюди, тато.
Чекай, бо я щось не
Ти.
Все добре. А, на І, на Е, на Е підтягуємо шнурок, так?
Ага. Тільки треба зажимати, якщо що, а не нажимати тобі.
Добре. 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 Все, погнали. Помаленьку, помаленьку.
Так, біжим.
Ти не спіши, бо ти знаєш, що в мене паркур то не дуже моя фішка.
Та просто можеш зажати дві кнопки. І в потрібний момент просто сюди.
Стій, стій. О.
Тато, акуратно. Тато, я...
Ай, ай.
Тато, до речі, у мене є пружина. Пружина. Мені дали якось безплатно, тупо пружину дали.
Добре.
Скорості, до речі. Я тебе підтягну. Все, підтягнули.
Класно. Так можна було?
А, так. Тато, ти не сюди.
Куди ти пішов?
Тато, мені можна тут. На дві. Я червоний, тат, бачиш, а ти синій.
А, мені треба на синю йти, так?
Так. А там що ти як не поняв якось. Друзі, я не знаю, як я з ними грати. Чесно, я сам не знаю. Ідем, ідем, ідем. Ідем, що що? Друзі, не можу з ним грати. Я дуже чесно.
Опа.
Тато, якщо що, то я нічого не чув.
Що, я нічого не чув?
Ні. Так, все. Йдемо.
Стій, стій!
Давай, до мене.
А, ти бачив?
Повзло, повзло. Давай. Тато, тепер полеснемо. Дем, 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 дем.
Фу, блін, я переживаю.
Так. Тепер акуратно треба йти. Акуратно.
Тихо, тихо. Стій, стій!
А, блін, ти чи?
Стій! Ай, ай.
Ти що, не можеш нормально йти?
Та блін, ти ж знаєш.
Ти просто вперед йди. Просто нормально вперед.
Де. Я ж боюся висоти.
Та це гра. Ти тупою!
На Е, на Е.
Тато, у мене немає. Ще раз.
О, все, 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 все.
Блін, прикольно.
Тато, коли ти падаєш, коли ти.
Стій, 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 стій. Стій, стій.
А, та. Йди до мене, йди до мене, бо мотузка закінчила. Ні, ні, та тягни, тягни на зажимай, зажимай.
А.
І ще зажми, поки не закінчив. Все. Повезло, повезло. Це я розумію. Тату, я більше, ніж ти на два блока, і все, вже пропадає все. Тут до мене.
Бляха, Давид.
Тяг, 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 тяг. Ти в стінку мішайся. Господи, помилуй, господи, помилуй.
Господи, помилуй.
А, не то.
Ой. Що? А я ж його не дьоргав нічого.
Пау, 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 пау.
Мене почало ковбасити, і він вилетів на забор.
Я не в той час.
Прикольно.
Господи, це саме смішна гра.
Може, давай я тебе потягну?
Ні, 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 тоді ми всю катку програємо. О-о-о-о. Все, стій.
Стоп, стоп. Чекай, чекай, стій, не спіши, не спіши.
Давай, дивись за мною, дивись за мною. Давай, давай. Ау.
Бляха, я щось нажав.
Друзі, це дуже напряжено для тата.
Дуже.
<laughs>
Для мене то взагалі стрес.
Стрес страшенський, він боїться висоти, але я не боюсь.
Бач?
Ну я боюсь висоти, але ми в горі.
Дивіться, як вже високо. Диви, як ми вже високо, диви, ти бачиш?
Тата, бачу.
Мені страшно.
Тато, якщо що, я можу йти і тебе тягнути.
І впасти?
<laughs>
Якщо що, я можу йти і впасти.
То акуратно. Блін, глюче. А.
О, вони двоє впали, бачив?
Та,
Ой, вроді прям.
та блін, глюче. Так, так, так. Да. Ні, мене глюче.
Ой. Ой, а чого я впав? Чого я впав?
Я тебе тягну, я тебе тягну.
Але чого я впав? Я йшов рівно.
Так було. Ти де вообще?
Я не знаю.
Ти в якійсь в жопі світа.
Тихо.
Тату, подивись. Він за стінкою від мене, друзі. Розумієте?
І що мені робити? Та вже не тягни мене, хватай.
А, так ти просто збоку почекай. Я думав, ти в стінки. В стінці. Тато, стій, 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 просто стій.
Боже, якісь глюки. Ого, знову мене ковбаси.
Це я тебе тягну.
А, то так має бути, та?
Ага.
Капець.
Я теж в прошлый раз зайшов сюди з якимось пацаном. Блін. Ти чо?
Чекай, чекай.
Ти тягни мене!
Е.
Тягни мене! Зажимай, зажимай, зажимай. Відпускай. Відпускай. Відпускай.
О, став.
Все, стоїм.
А як та ти ж не промахуєшся?
Ти. А я думаю, ну там я ще роблоксер той. Тато, тепер ти маєш піти вверх.
Roblox.
І потім мене потягнути.
Ти знаєш, я можу не потягнути.
Тато, тягни, тягни, тягни. Тягни, тягни.
Щось ти застрягаєш.
Да. Йома. Все, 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 все.
Став?
Все, став.
Слава Богу.
Ще раз ти маєш зараз.
Чекай, бо я не бачу, куди йти.
Та господи, в мене все глюче. Я біжу, біжу.
У мене теж якісь глюки.
І я зупиняюсь. Все, та
Е.
ти мене маєш за. Все? Тато, я трошки.
Ой, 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 ой.
Слава Богу, та ти зачепився. Біжи, біжи, біжи.
Run, run.
Тато, мене глюк якийсь, почекай.
Добре, добре.
О, все, не має бути глюка. Глюк. Тато, стій.
Стоп.
Зараз ти. Щас.
Блін, що він впав? Він впав, він впав!
Ні. Бі. Все, тягну, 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 тягну.
Е.
Все. Та тепер ти маєш піти, а потім мене потягнути.
Чекай, вступися.
Тато, тато, не треба бігти і мене тягнути.
О.
Це фейл був. Все, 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 тягни, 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 тягни.
А, бля, бля!
Ой, як?
Ти теж впав?
А почекай, а де ми заспавнились?
Я не знаю. Блін.
Добре, тат, ще раз.
Чекай, а де ми є?
В жопі світа.
Тихо.
В тому началі. Я впав. Тат, потягни мене. Потягни мене, тато. Уху-ху. Тягни, тягни, тягни. Все. Тату, отут я розговорю, що треба, якщо що, тягнути, блін, сюди на пару. На кнопочку. Тато.
Давай ще трошки, бо я не можу, в мене нерви.
Ти здиваєшся?
В мене нерви не витримують.
Тільки 8 хвилин відео. То буде коротке.
Та не буде, але в мене нерви, нерви. В мене нервова система.
Обісрати. В тебе там розвився, та во чому в тебе нерви. Та тягни мене.
А як ти виліз? А то не ти.
Це не я.
Ясно. А я забув.
О, все!
Я забув, що в тебе картина в голові.
Да.
А, впав, я впав!
Ту-ту.
Ти теж?
Тягну, тягну, тягну. Ні, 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 як я тебе тоді тягну? Все, тато. Ди, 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 йди наверх. Та ди наверх. Потім мене тягни. Тягни мене.
Тяну.
Вертай.
Я впав. Короче, все. Я чуть не впав. Три колоті. Та
Ай, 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 ай. Ти теж, я тебе потягнув за собою?
Ага, потому що в нас мотузка може. Два дебила — это сила, друзі.
Все, Давид, я не можу.
Ти строїшся?
Ну, Давид, ти не можеш.
Так, друзі. Добре. Так, так, пішли. А мені ёперний ти ж кокос, потягни мене, тато. Ау. Ти ідіот!
Що таке? Во він десь пливе. Дивися, бачиш, він пливе, пливе. Диви, він пливе. О!
Ё-моё!
Алелуя. Ой.
Тато, все, я біжу і тебе тяну. Все, щоб не убежала собака. А.
О, то давай мене тако потягуй трохи.
Все, не взяли. Все, так, все. Чесно, давай.
Чекай, куди мені що? А. А, блін.
Ти А ё-моё.
А як я так впав?
Все.
Почекай.
Стій, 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 стій. Все, ди, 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 ди.
Блін. Я вже не можу вже. В мене нерви не витримують.
Та давай поміняємось. Поміняємось трохи.
А що тут міняти?
Я на компі, ти на планшеті.
А, Ну давай.
Так, друзі, ми зараз міняємось.
Що ти думаєш, я на планшеті буду краще?
Думаю, там.
Та ні.
В тебе там чуть.
А чекай, тебе треба тягнути.
Та підтягни мене.
А, просто нажимай.
Просто нажимай. Все, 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 все.
Так.
Все, тепер я наверх.
Може, Давид буде мінятися, коли за синього, то ти за синього, коли за червоного, ти за червоного, то й все.
Та криса.
То чого? О, хтось впав щось.
Ти рідко летить, ну ти там уже підеш. На І так, ді.
Щось підскакує. Може, давай я тебе потягну?
Як його голова. Ми зараз поміняємось, тепер я це він, а він це він.
Може, я тебе потягну?
Та сій. Ой.
Блін, в мене таке враження, що мене хочуть повішати.
<laughs> <laughs> Так, тут ти вже перепутав, все, тут ти за червоний.
Ану, синій, ану лізь, може, ти мене потягнеш. Чи впадемо разом?
Тато, тут тільки на час можна. Може на
А блін, а чого він стрибнув? А, все, все, ходи, ходи, ходи.
Ти на кнопку не нажав.
Я зрозумів вже. Все, давай.
Так, все, йдемо. Тато, тепер ти маєш піти, а потім мене потягнути.
Добре.
Тепер твій час. Чекаємо, друзі. Все, тягни, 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 тягни. Та нажми ти вже. Господи Боже. Тягни. Ще плюс, ще мінус, все, так, все, все, ядрить колоти.
Тихо.
Все, тягну. Господи, як його ковбасить. Як сосиску втіть.
Старт, що то є, ми якраз сюди не дійшли.
О, от тут тобі треба нажати на кнопку.
Мені?
Стань на кнопку, так.
Ай, треба впасти зараз.
<laughs> Я маю, було так смішно, так нахер ти тут.
Ти. Все, я став на кнопку.
Я тебе <laughs> Я поколбасила трошки.
Ой!
Та ти пішли.
Ой, якась зірочка, зірочка.
Зірочка, спаун.
Та зберігаємося.
Так, зберігаємося.
Все, кінець.
Ні.
А то що таке? Ой-ой! Ой-ой!
Вот тут і так тягни мене. Та не.
Бляха, куди ти падаєш?
Нажми, нажми.
Ой, ой, ой!
Зараз впадеш, нажми просто. Все, все. <laughs> Ще раз нажми.
Та що він бігає?
Да бо він тебе тягне просто. Все. Все, все.
Все, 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 все. Що то було?
Сам не поняв.
Jump. Бля,
Я впав. Все. Та що це було?
Ой, ой, ой.
Друзі. О, все, все. О,
Ой, ой. Ой, ти вискочив?
Тягну, тягну, тягну.
Ти вискочив? Фу.
Ладно,
Блін, мені серце стане з твоїми іграми. Давид, в мене нема стільки адреналіну.
Блін. Добре, друзі, на цьому ми можемо закінчувати. Так, потягни мене.
Ой, чекай, зараз.
Потягни. Давай.
Все, тягну.
Давай.
Тягну.
Та не
Ковбаси тобою?
Ковбаси ще І так, друзі, все, на цьому моменті, коли мене колбасить, можна закінчувати.
Да.
Ну, добре, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. А ми полетіли.
Всім пока. Ти що, нас спустив на дно?
Так.
Капець. Все, дай п'ять. Класна гра.